Що люблять і чого не люблять нирки? Всім вітання! Часто ми не звертаємо уваги на легкі протяги, на недоліковані та карієсні зуби, переносимо на ногах легку застуду або дозволяємо собі посидіти на холодному. І саме в цей час нирки борються з усією інфекцією, фільтруючи продукти діяльності різних хвороботворних мікроорганізмів. Запам'ятайте, нирки не люблять недбалого відношення до власного здоров'я. Тому не дивно, що часом вони не справляються, і тоді слідом за карієсом або легкою застудою можуть з'явитися слабкий тягнучий біль в попереку, відчуття застою вранці після пробудження, невисока температура в кінці важкого робочого дня. Незабаром все приходить в норму, людина на вихідних відпочивши, випивши якогось-небудь модного протизапального засобу, знову бадьора, але це тільки до певного моменту. Крім того, нирки не люблять надлишок білка та алкоголю, цукру і солі, несвіжу і нездорову їжу. Так, нирки не люблять м'ясо, особливо якщо ви їсте його занадто багато. Білок не накопичується в організмі, як, наприклад, і, на жаль, жири. Тому весь зайвий білок та продукти його розпаду повинні бути виведені, зрозуміло, через нирки, що збільшує навантаження на них. Взагалі захворювання нирок починається так непомітно і м'яко, що лікувати їх починають найчастіше після переходу захворювання в хронічну фазу. Найбільш поширені ознаки, тобто симптоми захворювання нирок, це біль у ділянці нирок попереку, зменшення кількості сечі, що виділяється за добу, каламутна сеча, зміна кольору, наявність дрібних конкрементів у сечі, прискорені позиви на сечовипускання з виділенням незначної кількості сечі, відчуття печії при сечовипусканні, погіршення зору та свербіж шкіри. Якщо виникає біль в нирках, необхідно звернутися до лікаря-нефролога або уролога. Він проведе необхідні обстеження і призначить вам лікування. А до основного лікування ви можете ще додати, щоб підтримати роботу нирок і пришвидшити одужання, препарати на рослинній основі. Наприклад, Malezola. Це натуральний комплекс, розроблений для полегшення симптомів захворювання нирок і сечового міхура. Завдяки поєднанню рослинних екстрактів та важливих мікроелементів він суттєво зменшує запалення в нирках та сечовому міхурі і поступово відновлює їх здоров'я, запобігає прикріпленню бактерій до стінок сечового міхура, що допомагає уникнути розвитку інфекції сечовидільних шляхів. Сприяє природному виведенню рідини з організму, що допомагає зняти набряки та підтримати здорову функцію нирок. А вітамін С і Д, які містяться в цьому комплексі, підтримують імунну систему, допомагають зняти запалення в організмі та поліпшують загальний стан здоров'я нирок і сечового міхура. Тобто, за допомогою цього комплексу ви зможете зберегти здоров'я органів сечовидільної системи та поліпшити загальне самопочуття.
Чим ще можна допомогти ниркам? Так ось, нирки обожнюють рух. При дозованому фізичному навантаженні будь-які нахили з боку в бік, рухи стегнами, характерні для танцю, прискорюють потік крові і покращують функцію нирок. Ниркам до вподоби смачна корисна їжа, що сюди входить, це фрукти та овочі, свіжа зелень, петрушка, кріп, селера. До улюблених нирками продуктів відносять шипшину, суницю, огірки і гарбуз. Також дуже добре їсти морську рибу і солодкий перець, яблука, капусту і, звичайно ж, кавуни і дині як сечогінний засіб. Для того, щоб допомогти ниркам, особливо якщо вони не цілком здорові, обмежте споживання кисломолочного сиру, шоколаду і продуктів з високим вмістом кальцію. Також нирки люблять сухе тепло в поєднанні з рясним питвом, а улюблена поза для нирок – коліно-ліктьова, спираючись на коліна та лікті. У такому положенні тіла нирки відпочивають, рівномірно забезпечуються кров'ю і киснем. Приймайте таке положення хоча б 5 хвилин в день. Дуже корисно для нирок розтягування спини. Усім відома проста вправа. Сісти на підлогу, витягнути ноги вперед, коліна не згинаємо і тягнемося руками до пальців ніг. При цьому не горбимося і намагаємося торкнутися пальців ніг. Дотримайтеся в цій позі хоча б на 5 секунд, відпочиньте 5 секунд і повторіть вправу знову. Поступово доведіть час до 10 хвилин. До речі, ще давні греки говорили, що людина здорова тільки якщо здорові її нирки. Тож дбайте за своє здоров'я.